Всім привіт! Зацвітає вперше в мене сорт ЮВ Баронеса. Ну, спочатку трошки розповім про свої умови. Рослини у мене знаходяться в закритому приміщенні, без вікон взимку, тобто виключно під штучним освітленням, під лампами денного світла потужністю п'ятдесят два вати. Вологість в приміщенні від вісімдесяти до дев'яноста відсотків, що, звісно, впливає на якість цвітіння, якість квітів. Тому, думаю, вже ви помітили, що отут ось пелюсточки нижні трошечки підгнивають. Тому знімаю, скажімо так, відео в такому напіврозпуску, просто не хочу далі мучити рослинку. Бачу, що повноцінного цвітіння я вже не дочекаюся, ну, принаймні зараз при такій вологості. Рослинка дуже потребує пересадки. Вона в мене знаходиться в горщику нуль цілих сім десятих літра, і це просто катастрофа. Полив два рази на день, вона все одно пересихає, абсолютно суха. Ось ввечері полила, зараз я прийшла ранок, вона знову абсолютно суха. Тобто, звісно, це також впливає на цвітіння і здатність рослинки розпускати бутони. Проте, хоча це цвітіння, можна сказати, не таке вже дуже <laughs> характерне, гарне і показове, але я хочу розказати, мабуть, сьогодні про свої враження щодо цього сорту, а вони однозначно виключно позитивні. Ну, попри такий чудовий гарний колір квітів, зараз, до речі, квіти це, ну, можна сказати, такий і неповний розпуск, але вони, не знаю, чи повністю вже вона їх розпустить. Дуже такий приємний мають рожевий колір, більш-менш передається, мені здається, на камеру. Він такий прям барбі-барбі рожевий. Краї пелюсток, тобто крайні пелюстки, вони світлішого кольору. Квіти дуже крупні, і я знаю, що в цього сорту набагато будуть крупніші квіти, ніж вони є у мене зараз. Це вже видно. Просто зараз такі ось склалися умови для неї. Неймовірно гарні, великі такі ось крупні бутони. Дуже-дуже гарні бутони, бо ж вона, коли тільки почала е, свій розпуск, я вже закохалася у ці ось бутони, такі ось е, бокальчики, які отак от повільно піднімаються доверху і потім розпускаються, перетворюючись в такі е, рожеві прекрасні квіти. Тут ось є теж квіточки в такому ось напіврозпуску. Дуже-дуже чудово це все виглядає, дуже мені сподобалось. І, як я казала, квіти вже доволі крупні. Рослинці, не пам'ятаю, чи говорила, рослинці приблизно два місяці, як вона у мене. І, ну, десь, мабуть, від часу вкорінення, ну, три з половиною-чотири місяці, приблизно, плюс-мінус.
Тому рослинка ще доволі молода, і це не єдине суцвіття, яке було на цьому сорті. Вищипнула я вже однозначно десь чотири-п'ять суцвіть, і вона продовжує видавати мені суцвіття, бутони на нових гілочках. Пізніше вам трошечки покажу. Тобто, вочевидь, сорт дуже квітливий, це вже видно, тому що в мене велика колекція, я вже з багатьма сортами працювала, і я бачу потенціал даної рослинки. Тобто, впевнена, що весною це буде просто феєрія квітів. Що мені ще подобається, це кущик цього сорту. Ой, так, зараз спробую камеру налаштувати. Як я вже говорила, горщик нуль цілих сім десятих літра. З даної рослинки я знімала два живці, тому вона зараз трошечки непропорційна. Взагалі вона росла такою, знаєте, рівненькою, кругленькою, але оскільки я зняла два живці отак от з тієї сторони, залишила лише одну гілочку для цвітіння, то вийшло, що кущик трошечки несиметричний. Але насправді, якщо її не чіпати, вона дуже гарно самоформується, гілкується і віддає багато-багато бутонів. Суцвіття проти кущика просто гігантські, і враховуючи її потенціал, можливість видавати їх по кілька, то сорт просто неймовірний, як на мій погляд. Ось бачите, тут ось бутончик, тут ось бутончик, тобто практично кожна гілочка. Тут я вищіпувала бутончики, десь десь були, ось там ось палочки з вищіпнутими бутончиками. Тобто я вже намагалася, знаєте, скоригувати просто одне суцвіття, щоб виключно побачити цвітіння сорту, переконатися, хоча вже, знаєте, стільки раз опікалася на оцих ось <laughs> зимових цвітіннях. Варто було б цю рослину, чесно, пересадити в більше горщик, дати їй можливість гарно нарости, а тоді давати їй зацвітати не при високій вологості, не в таких умовах, а дочекатися весни, наростити кущик, але ж бажання побачити красу так ось дуже часто в моїх <laughs> умовах закінчується, іначе і цвітіння не дуже повноцінне, і о, кущик страждає, тому що потребує пересадки. Вже дивлюсь, такі ось листочки не дуже такі гарні вже починаються хлорозики, вже видно, видно, що рослина дуже-дуже просить пересадки. Ну, менше з тим, хочу, щоб ви мали на увазі, сорт неймовірно гарнющий. Квіти трошечки, бутончики мені дуже, вірніше, схожі на ЮВ Звізда Водолея, але вони набагато крупніші, такі, знаєте, бокальчики. Ну, бутони це, це щось, щось, щось неймовірно шикарне. Гарний сортик, чудовий, дуже мені сподобався. Уже бачу величезний потенціал і з нетерпінням чекаю цвітіння весняного, обов'язково вам його покажу. Зичу вам гарного мирного денечка, всіх міцно обіймаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових зустрічей. Пока-пока!